Вправа тисяча п'ятсот тридцять. Накресли гострокутний трикутник М Н К. Проведи через кожну з його вершин пряму, паралельну прямій, що містить протилежну сторону. Ну гаразд, стартуємо. Для початку давайте накреслимо цей гострокутний трикутник М Н К. Тоді беремо і креслимо довільно. Отже, нехай у нас буде одна сторона якась. Так, потім інша. Так. І третя сторона. Так, з'єднуємо їх. Позначаємо, що це у нас буде трикутник М. Давайте тут позначимо М, Н, К. Є. Позначили. Зараз проведи через кожну з його вершин пряму, паралельну прямій, що містить протилежну сторону. Ну, гаразд. То тоді беремо і проводимо через, наприклад, вершину М пряму, що паралельну К Н. Я буду використовувати свою лінійку, яка переміщується паралельно, а ви можете використовувати косинець і лінійку. Так і потрібно вам робити. Значить, проводимо тоді ще раз пряму паралельно. Так, розташовуєте косинець, до нього лінійку, потім рухаєте косинець, поки його інша сторона не буде проходити через точку М. Зараз проводимо лінію. Так, це буде позначати у нас пряму. Так, заберу лінійку. Ну, давайте позначимо на ній точку, хай буде А. Є. Зараз проводимо тоді через точку N пряму, що паралельно відрізку М К. Так, дивимося, під яким кутом у нас цей, ця сторона, під кутом шістдесят сім градусів. Під таким самим кутом проводимо тоді лінію. Так, через N. Отже, ось. Є. Ну, давайте позначимо на цій прямій точку, хай буде Б. Є. Ну і зараз проводимо через точку К пряму паралельну М Н. Отже, пряму паралельну М Н через точку К під тим самим кутом проводимо. Або використовуючи косинець і лінійку. Є. Ну і підписуємо, хай тут буде точка С. Є. Ну що ж, і записуємо тоді, що в нас пряма А М, пишемо А М паралельна до відрізка К Н.
Є. Далі пряма Б Н у нас паралельна до відрізка К М. Ну і останнє, пряма С К. Пряма С К паралельна до відрізка М Н. Ну що ж, ось таке завдання на побудову паралельних прямих. На цьому вправу завершено.